Як влаштувати дитину в дитячий садок?
Очень хочется частичку себя отдать, особенно деткам.
Куди звертатися, якщо втратили банківську картку? Які документи необхідно зібрати для вивозу тварини за кордон? Що робити, якщо ви стали свідком Д Т П? Відповіді на буденні питання у програмі «Городничий». Літо – це пора активного відпочинку, а значить виїздів на природу та дачу. У такі радісні моменти не варто забувати, що поле, річка та гай – це не тільки спілкування із матінкою природою, а й зустрічі із кліщами. Про те, як діяти, якщо вас укусив кліщ, або як убезпечити себе від його нападів, у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Кліщ харчується за рахунок теплокровних створінь, до яких відноситься і людина. Схема його поведінки досить проста. Відчувши жертву, кліщ стрибає на неї і повільно переповзає туди, де шкіра найніжніша. Після цього неквапливо і ретельно прогризає лунку і впивається в капілярну систему, повільно насмоктуючись кров'ю. Як тільки кліщ розбухає так, що більше не може випити ні краплі, він відпадає.
Весенний-осенний период – это период, скажем так, основной жизнедеятельности и активности иксодовых или так называемых степных клещей, которые в большом количестве э, находятся и живут в наших лесах, и различных лесопосадках, поэтому при, при пикниках и отдыхе на природе есть вероятность того, что могут укусить клещи. Причем я хочу обратить внимание отдыхающих, тех, кто выезжает на природу, что клещи не птицы, они по деревьям не летают, не ползают, они находятся в траве, это степные, скажем так, насекомые, поэтому укусы чаще всего в открытые части тела, и укусы это нижние конечности, могут быть руки, шея, то есть все, что вот на уровне кустарников.
За статистикою епідеміологів, від тридцяти до шістдесяти відсотків кліщів інфіковані. Відповідно, усе їхнє потомство теж заражене.
Чем опасен э, в нашей местности э, укус клеща? Это возможности э, развития такого заболевания, как системный клещевой боррелиоз или лайм-боррелиоз или э, болезнь Лайма. Если говорить о э, системном клещевом боррелиозе, то нужно отметить, что в его развитии есть несколько фаз. Это острая фаза, которая длится от одного до трех месяцев. Это от момента укуса клеща до появления э, первых клиничных, клинических проявлений. Чаще всего это на коже. Это так называемый первичный аффект в месте укуса, может быть небольшое покраснение, пятнышко, которое потом увеличивается в размере, центр этого пятнышка бледнеет, и вот образуется такое вот гиперемированное или красное кольцо, и мы говорим, что это кольцевидная эритема.
Особенности этой, э, этих изменений на коже может быть то, что они могут мигрировать. То есть вот эти проявления, вот эта эритема, она может возникать вначале на месте укуса, а потом мигрировать по и появляться в других частях э, кожи.
Симптоми кліщового бореліозу: головний біль, нудота, блювота, підвищення температури тіла, збільшення лімфовузлів в тій частині тіла, де вкусив кліщ.
Клинические симптомы на коже могут пройти, и через три месяца появляется уже то, что мы говорим, возможно, ближе к хроническим таким вот формам заболевания, когда идет поражение различных органов и систем. Если говорить о специфичности поражения вот лайм-боррелиоза органов в нашей, э, вот в Украине, то чаще всего это опорно-двигательный аппарат. Чаще всего это артриты, артралгии, боли в суставах. В некоторых случаях э, пациентам даже сложно ходить и может, ну, до деформации не доходит, но тем не менее изменения достаточно чувствительные есть. Наиболее опасные изменения со стороны центральной нервной системы, где могут быть менингорадикулоневриты. Это поражение э, как корешков спинного мозга, так и периферических нервов, э, которое ведет э, к резкому болевому синдрому. В некоторых случаях может развиваться даже вплоть до так называемого хрониоменингита, когда идет поражение и центральной нервной системы, поскольку сам возбудитель очень хорошо проникает через гематоэнцефалический барьер, то есть может попадать в спинномозговую жидкость. И таким образом это может приводить к инвалидизации пациента.
Спроба витягти кліща самостійно ні до чого доброго не приведе, категорично запевняють спеціалісти. Але якщо до лікарні далеко, слід обмежити кровососу доступ кисню. Для цього капнути лаком для нігтів або іншою речовиною, що створює плівку. Потім обертальними рухами проти годинникової стрілки витягти кліща за допомогою гачка, щипчиків, тонкого пінцету типу «москіт». При їх відсутності можна взяти нитку, зробити зашморг між кліщем і шкірою і обережно, скручуючи, дістати його. А далі обов'язково відвідати лікаря і в жодному разі не займатися самолікуванням. Якщо загрози медики не виявлять, у профілактичних цілях можуть призначити антибактеріальні препарати курсом не більше десяти днів.
Если мы в острой фазе начинаем лечение, то практически в ста процентах случаев мы имеем положительный результат, и пациент выздоравливает. Когда это уже в более, когда уже выявляются поражения органов и систем, к сожалению, лечение там достаточно длительное и не всегда эффективное.
Ларису кліщ вкусив на дачі. Часу на роздуми не було. Кровососа дістала і забула про нього. Та за два тижні почались проблеми із здоров'ям.
В один день на нозі з'явилося величезне бордове п'ятно. В лікарні мене обрадували, що це наслідки укуса, кліща та ще інфекційного. Два тижні кололи антибіотики, дорогущі і болючі. І після цього я більше не ризикую, якщо йду в ліс чи на природу, одягаю ледь не захисний костюм.
Заходи профілактики. Одяг, що закриває тіло. Підібрати одяг, який щільно закриває тіло, куртку краще заправити в штани, а штани в шкарпетки. Обов'язковий головний убір. Хімічний захист. Це можуть бути різні спреї, обробляти слід не тільки одяг, а й спорядження, рюкзаки, намети. Щеплення. Існує кілька видів вакцин. Курс складається з декількох доз, що вводяться з певним інтервалом.
Повернувшись після прогулянки на природі, варто одразу оглянути тіло та переодягтись, випрати та випрасувати речі. Просте їх витрушування не позбавляє від кліщів. Без їжі вони здатні прожити не один тиждень. Це була програма «Городничий», ваш путівник у хитросплетіннях буденностей. Ми знаємо, як відшукати відповіді на найскладніші питання. Якщо у вас такі є, телефонуйте та пишіть, і ми спробуємо вам допомогти. У наступній програмі ми поговоримо про те, як не перетворити відпочинок біля води на трагедію. У місті не існує проблем, з якими не впоратись.